Зовнішність пишем.
Я добре виглядаю? Все супер, поїхали. Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наша щотижнева програма вітань, складена за вашими листами. Перед тим, як розпочати огляд листів, ми нагадуємо, що наша передача є платною. Вартість одного привітання для фізичних осіб 500 гривень, для юридичних осіб 1000 гривень. А зараз переходимо до першого музичного вітання, яке надійшло до нас у редакцію.
Сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щоби весело жилося, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, Многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.